А так, пане Романе, ну зараз тут найбільше зараз привертає увагу ця артсистема «Сонцепьок», про неї заявляють, поки що, на щастя, не верифікована, тобто не застосовували. А тоді коротко, що це за система, наскільки вона зараз може ускладнити ситуацію на Бахмутському напрямку і що можна загалом сказати про те, що там відбувається?
Ну, ця система насправді з дуже страшними наслідками несе, тому що це, по суті, як огнемет. Та в неї є один великий недолік. Вона б'є з дуже невеликої дистанції, відносно невеликої дистанції, там до 3 кілометрів. Тобто, якщо ця установка виїжджає, то наша артрозвідка, наші дронщики цілком можуть це бачити, і це однозначно бачиться. І ця відповідна система, що виїжджає, вона стає пріоритетною ціллю, і на неї розвертається, ну, там певна кількість наших стволів, і я думаю, що вона дуже скоро знищиться в таких об'ємах.
Ну, а так, тобто на випередження фактично тут можна зіграти і убезпечити себе від цієї системи.
Однозначно, тому що вона ж йде на базі танку, там, ну, власне, їх там чи то Т-72, чи то там те, що вони раніше там зараз розконсервовують, там Т-54, може поставлять, але фактом вона йде на базі танку. Це тяжко броньована система, і для неї враження, її вразити з одного боку, те, що вона близько, це відносно просто, а з іншого боку, це складно, тому що це тяжко броньована ціль. Та все ж таки в нас є і засоби, і методи, як це знищувати, і відповідно якогось там переломного моменту ця система, що вони там попривозять, я думаю, вона не принесе, тому що в нас є технічні засоби для того, щоб її знищувати.
А, так, ну і добре. А водночас повідомляється про те, що підсилення є особового складу прибуває, підсилюють вагнерівців регулярними рашистськими військами. Звідки могли взяти цей резерв? На вашу думку, це хто? Це частково мобілізовані, підготовані, чи хто це може бути? І наскільки це може бути посилення у кількості?
Ну, я скажу на прикладі того, що ми з батальйоном «Свобода» бачили, коли перебували в зоні, то на той момент вагнера в них були знищені там порядка 80%, їх тоді вже згрібали в одну кучу. Зараз ми з батальйоном «Свобода» на бойовому злагодженні, та все ж хлопці з 4-ї бригади оперативного призначення, з 4-го батальйону Сили Свободи зараз виконують бойові завдання на Бахмутському напрямку і доповідають, що вагнера вже знищені більше, ніж на 80%, там вже порядка 90%. Їх згребли знову ж таки в одну кучу, уже до кінця догребли, постворювали з них там загони смертників, перший ешелон з трьома пов'язками, що не підлягають евакуації. І, власне, великої рушійної сили вагнера там зараз не мають. Єдина складність у них, що в них ще є підрозділи, ті, що більш укомплектовані, скажімо так, більш серйозно підготовані, з ними є певні складнощі, тому що їх притримують на серйозніші якісь операції. Та все ж До комплектації зараз Вагнера як такої не мають, так як зеків їм там заборонили забирати, там якихось найманців. Я так розумію, що зараз не є, там не стоїть до них черга, щоб потрапити в цю терористичну організацію, тому що, як правило, життя Вагнера це якогось там під Бахмутом воно дуже недовге, це там порядка 3-5 днів, ну, то, скажімо так, до першої вилазки. Ну, зрідка хто переживає другу вилазку. І зараз є там підрозділи штатної, так би мовити, російської тої недоармії, знову ж таки, але воно сформоване з декількох підрозділів. Це є з декількох, так би мовити, категорій цих, так би мовити, військовослужбовців, що є там чмобіки, які розміновують міні-поля, міні-загородження і, власне, приймають там якісь розвідку боєм. Ну, тобто це просто гарматне м'ясо з метою, щоб вивідати якісь наші позиції або ж виманити на себе вогонь якихось наших вогневих засобів, щоб з метою, знову ж таки, подальшого його там демаскування. Ми про це все прекрасно і хлопці знають, і ми з батальйоном «Свобода», перебуваючи на позиціях, про це знали. Власне, це вже не є секретом. І інша в них частина, це вже, я б не сказав, що це спецура, але це, так би мовити, їхні спецпідрозділи якісь кацапської армії, типу ДШВ, типу десантури. Та знову ж таки, вони зготовані на швидкоруч, там по комплектності, там воно там не рівняється з комплектністю і обмундируванням наших бійців, воно на порядок гірше. Та знову ж таки, повернутись трошки раніше, на Кацапії йде прихована мобілізація, і ці всі, якби їхнє оце гарматне м'ясо, їхній потенційний живий ресурс, він у них величезний. Я вже там раніше підраховував, це порядка десь 20 мільйонів осіб, які в Кацапії можуть бути мобілізовані. Тому, власне, ресурс особового складу і цієї живої сили в Кацапії величезний. Але знову ж таки, наша армія, і ми з батальйоном «Свобода», і інші підрозділи, їх утилізовуємо в геометричній прогресії. І з липня 22-го року там на Бахмутському напрямку, зокрема, утилізовано порядка 50 тисяч кацапів. Це для порівняння середня армія в Європі. От такі втрати несуть там кацапня.
Так, лише на одному напрямку.
Саме так, лише на одному напрямку. Це якщо перемножити це все на всю лінію зіткнення, то там за день кацапня втрачає порядка десь там більше тисячі осіб живої сили.
Угу.
Безпосередньо на Бахмутському напрямку ми, коли перебували з батальйоном «Свобода», були дні, що кацапи там втрачали по батальйону в день на одному напрямку.
Угу. А зараз, я так розумію, що їх просто стало менше, чи інтенсивність цих штурмів зменшилася? От сьогодні 390 повідомляв Генштаб втрати. Вони готуються також зараз, акумулюють сили до контрнаступу нашого, чи що там у них зараз в голові?
Кацапі є зараз великі проблеми якраз таки з поповненням особового складу. Мова не йде навіть про якісь там ротаційні дії чи про там якісь зміну особового складу кацапських, так би мовити, військ. В них втрати дійсно великі, і якщо потрібно когось десь змінювати, то цієї змоги в них, на щастя, для нас немає. Вони зараз тільки допоповнюють за рахунок цієї своєї прихованої мобілізації, якихось там цих там умовок цього повара бункерного Пригожина, я не знаю, там як він там обходить якісь моменти, що там ще когось там довербовує, можливо. Ну, власне, це все рівно це не так воно відбувається в них, як хотілося б їм, і, на щастя, для нас, що воно допоповнюється і, відповідно, втрата живої сили в них іде більше, ніж поповнення. На прикладі, чисто фігурально, умовно, втрата там 100 бійців особового складу, а поповнення на 80, тобто дефіцит складає 20 осіб. От за рахунок цього в них іде оця проблематика, що в них це все йде на мінус. В ту чергу, як в ту ж чергу, що ми зараз з батальйоном «Свобода» на бойовому злагодженні, і багато інших підрозділів, і Національної гвардії, і Збройних сил України зараз на бойових злагодженнях, на укомплектуваннях, на дотренуванні особового складу. І, відповідно, в нас цей процес іде тільки на зріст. Я щиро сподіваюся, що ми доукомплектуємося, ми доотримаємо зброю західного типу зразку в достатній кількості, зокрема і артилерійських установок, і мін, і мінометів, і різного типу снарядів. І, відповідно, ми дуже крепко вдаримо і щиро сподіваюся, що ми дійдемо, ну це мінімум до кордону, а далі будемо чекати наказу і дуже б хотілося пройти переможним маршем по руїнах цієї недоімперії.
А так, до речі, знаєте, дуже цікава сьогодні фотографія з'явилася з Білгородської області Московії. Там на цих зубах Вагнера, так званих, написано, що там чекають Україну чи щось таке. Що про це скажете?
Ну, я, на жаль, не було в мене змоги там сьогодні багато передивлятися, я не бачив ці якісь дописи про там на зубах того Вагнера. Я щиро сподіваюся, що в нього вони там, його особисті зуби десь повипадають, воно залишиться в принципі без зуби, як і формально, так і власне, і по-справжньому. Те, що там нас чекають в Білгороді, складно сказати, чи там.
А от зараз так, до речі, бачимо ми цей знімок. Україна БНР ждет, написано на цих пірамідках бетонних. Нагадаю, це Білгородська область.
Ну, дуже сумніваюся, що там те населення ждет, адже там теж пропаганда кацапська працює дуже сильно і дуже крепко. Та все ж таки, можливо, з часом дійсно буде пропозиція того, що певні території, після якраз таки того, що я говорив, коли ця недоімперія рухне, то відповідно почнеться там величезні і територіальні претензії в інших країн, зокрема там і в Китаю, і в Казахстану. Ну це так, власне, чисто моя думка. І думаю, що якраз таки під цей весь шумок велика частина і частина тих територій, яка ще там, наприклад, до прикладу, Кубань, до прикладу ж там та сама Білгородська область, там Зелений Клин, Жовтий Клин. Я думаю, що будуть ще знову ж таки конкретно від них пропозиції до того, щоб доєднатися до України. Але знову ж таки для цього нам потрібно зараз перемогти цього одвічного нашого ворога, знищити цю імперію. А після того вже ці політичні питання, ну я думаю, то вже ми там повирішуємо. Дай Боже, зараз цю всю гниду, яка стоїть на нашій землі, знищити. А далі, думаю, все буде добре.
Угу. Так, і вам величезна подяка і вашим побратимам за все, що ви робите для того, щоб якнайшвидше ворога з нашої землі прогнати. Вам величезна подяка. З перемогою вас всіх чекаємо. Живими, здоровими. Роман Конон, нагадаю, до нас долучився. Вам дякую, до нових зустрічей в нашому ефірі.